Донат від двохсот гривень на потреби Зе Ес У і можливість стати володарем прапора із підписом Валерія Залужного – ваша. Чернігівські волонтери збирають кошти на придбання дронів для одного з підрозділів сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади, що зараз перебуває на гарячому напрямку.
До мене звернувся е, один з підро... командир одного з підрозділів сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади з проханням допомогти в, ми в пташках. В мене є офіційний запит е, на мене з те, що вони просять два дрони Mavic три або Mavic три Flymo Combo. Е, Ну, потім, звісно, відкрився збір, як сумісно з дві організації, тому що ми тісно співпрацюємо. Почали виникати ідеї, як, скажімо так, щоб люди за донат могли щось отримати. Ну, щоб це було цікавіше, ну, і якби віддячити їм за те, що вони роблять для наших військових, що вони скидають на цей дрон. І тому добрими людьми нам був переданий прапор з підписом Валерія Залужного. І вже Аня на своїй сторінці виклала цей розіграш, цю лотерею.
Крім дронів, також є потреба допомогти військовим із придбанням тактичного розвантаження та медичних нош.
Ми займаємося в першу чергу допомогою цивільному населенню, яке постраждало від російської агресії. І, звісно, не оминаємо увагою наших захисників, тому підтримуємо всі-всі-всі ініціативи, які можливі при наших загальних зборах з об'єднанням добровольців, бо можемо. Намагаємось закривати всі запити, шукаємо всі можливості, власні, невласні, які тільки можна, щоб закрити, тому що розуміємо, що без підтримки Зе Ес У неможлива наша перемога.
Умови участі в розіграші дуже прості. Знайти реквізити можна за посиланням під відео.
Донат мінімум двісті гривень, прикласти скріншот, відмітити трьох друзів, яким було б цікаво також отримати прапор з підписом Залужного. І все. І вірити в перемогу, так як вірити в перемогу України.
Утім, є головна умова – досягти ста донатів станом на восьме травня. В іншому випадку розіграш продовжиться. Тож, що активніше ми допомагаємо, то швидше наші військові отримують підкріплення пташками.
Не треба забувати і не треба розслаблятися. Я знаю, що ми робимо дуже багато. Ми, я маю на увазі жителі нашого міста. Ми реально підтримуємо Зе Ес У, підтримуємо волонтерів, підтримуємо тих людей, які цього потребують. Але ще не на часі розслаблятися. Ще попереду дуже, дуже багато вирішальних боїв. Тому хто як не ми.